Сьогодні навчу вас в'язати шнурки в кінці кінців, бо всіх своїх пацієнтів вчу, тепер навчу і вас, і передайте це своїм знайомим. Дивіться, кросівок досить модний. Два, дві дірочки. Ніхто навіть не запитував собі питання, чому вони дві. І ще один кросівок, дві дірочки. Бачите? І всі думають, що це якась зайва дирочка. Друга модель Nike, так? Знову таки, дві дірочки. Думаю, що це якісь додаткові. Я скажу, що це основні дірочки для того, щоб повноцінно фіксувати кросівок на стопі. І дивіться, як це все робиться. Я досі дивуюсь, чому на коробках з взуттям це не робиться. Ви прошнурували взуття традиційно, як ви це зробили, так? Залишається вільний шнурок. З одного боку ви заводите в нижній отвір, витягуєте, потім цей же шнурок берете і в верхній отвір перетягуєте, залишаєте петельку отаку. Бачите? Тепер беремо, беремо другий шнурок, знову таки в нижній отвір, витягуємо, і потім цей же шнурок в цей отвір. І у нас утворюється ще одна петелька. Дивіться, дві, дві петельки, два шнурка. Бачите? Тепер з цього боку шнурок іде в другий бік, так, і попадаємо в цю петлю. Залишаємо. Беремо цей шнурок, ведемо в цю петлю, залишаємо. Підтягаємо. Бачите, петелька лягла на місце. І підтягаємо цю петельку, лягла на місце. І ми тепер беремо і зав'язуємо шнурок таким чином. І в нас є дві петлі, нібито дві натяжки. І дивіться, на що це зроблено. Коли зашнуровано і затягнуто таким чином, це ж досить технологічне взуття, це ж інженери працювали. І коли ми натягуємо шнурки таким чином, перше, натягується по цьому нібито дизайнерському е, е, ланцюжку чи полосі. Це ребро жорсткості, яке дозволяє при натягуванні дуже сильно зафіксувати кросівок посередині самої стопи. Тому це не тільки дизайн, це ще допомога для того, щоб зафіксувати стопу. Слідуюче, коли ми зав'язуємо таким чином шнурок, то зав'язування розташоване трошки вище і воно не передавлює в ділянці підйому стопи. Тому ці отвори на кросівках – це результат інженерних думок для того, щоб зафіксувати повноцінну стопу. Це три.
Покажіть свій кросівок.
Ваш покірний слуга так в'яже вже всі півжиття.
А рівно поставте, рівно поставте.
Так, дивіться.